Які п'ять процедур по догляду за собою ти робиш щомісяця? Що обов'язково має бути?
Масаж обличчя щотижня.
О!
Та, потім гідрофешл раз на сто років, як згадаю. Я роблю так, купу заспокійливих масок, тому що в мене чутлива дуже шкіра.
Пару разів робила собі теж, не знаю.
І все, ти знаєш. Напевно, це такі основні процедури.
А манікюрчики, типу, все таке, от, знаєш, повністю.
Ну і по догляду за... А, я про обличчя. Я, я жінка тридцять плюс, я про обличчя в першу чергу думаю.
<laughs>
Ну, зрозуміло, що манікюр, педикюр кожних два тижні. Я люблю ще гідрованни оці з масажами підводними для тіла, вони дуже класно.
Ти кудись ходиш?
Так, та, ходжу в салон, можна казати, який?
Так, звісно.
еф сі пі джі, та, там теж дуже класно. І масажі тіла я дуже люблю, бо я знаю, що коли ти втомлюєшся, чи коли в тебе напруга, чи коли в тебе стрес, чи коли ти не спала після ночі такої безсонної з тривогами.
Так. Здається, стрес зараз у всіх і вже так перманентно.
Та, то масаж – це дуже класна штука, дуже-дуже.
І от я хотіла спитати якраз таки, які речі можеш порадити дівчатам та й чоловікам теж, щоб швидко розслабитися. Ну, масаж, я так розумію, це входить в першу.
Щоб швидко? Ну, як швидко?
<laughs>
<laughs> Секс!
О, кстати, до речі.
Ну, що можна порадити, щоб швидко розслабити, займатися коханням з тим, кого любиш? Е, а насправді достатньо іноді просто зустрітися з людиною, яка тобі до душі, випити класно кави і поговорити. Ми зараз всі залипаємо в гаджетах, в новинах, в усьому, а оце людське спілкування, коли ти можеш подивитися в очі, взяти за руку, тактильність оця, вона дуже класно допомагає, дуже класно знімає стрес.
Угу. Так, так. Інколи дуже не вистачає. А бахнути бокальчик вінішка, наприклад, теж можна, типу, зняти стрес.
Ну, тобі скільки років?
<laughs> двадцять вісім.
Це можна. Тобі скільки? Ну, кажи. двадцять вісім. Ну, в двадцять вісім можна ще бахнути келих вина.
Ну, я тобі так скажу, головне вчасно зупинитися, <laughs> бо вже дає своє.
Та, та. А потім, а потім, потім все-таки алкоголь. Я не проти, в мене пісня є про просеко. Я можу в класній компанії перехилити келих другий, але потім набряки під очима, потім плюс один масаж, а потім дивишся на цей прайс.
Так.
Думаєш, я манала, <laughs> краще, краще чаю. До речі, гречаний чай – це дуже класна історія.
О, я знаю.
Угу.
Він вже роки два як популярний, напевно, і досі не втрачає своєї популярності. До тебе коли-небудь залицялися дівчата?
А, та, була в мене історія, я ще була студенткою, та, чомусь ця дівчинка досить агресивно себе поводила.
Розкажеш? Так.
Ну, тобто це не були такі залицяння хлопців, коли вони дуже бояться написати. І цей.
Угу, угу.
Вона зустрічала мене з роботи, вона писала мені багато повідомлень, вона казала, що якщо я не прийду на зустріч, то вона мене все одно знайде, і не трошки пере, навіть переслідувала.
Ого.
Та. Тому е, ми поговорили, ми зустрілися, я пояснила, що в нас нічого не може вийти, ми не подобаємося одно одній.
<laughs> Так це ще в студентські роки було, ти кажеш, да?
Ну, та, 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 та.
Тобто вона була твоя однолітка, ви там разом вчились чи що?
Вона була трошки старша, та, та.
А в дорослому житті вже в такому...
А в дорослому житті ні, мене обліпили хлопці, мені батюшки пишуть, до речі, в Дірект, священники. Тобі пишуть чи ні?
Мені, <laughs> дочка.
А вони крестик знімають перед цим чи ні?
Ні, ні, вони, вони в, в, в свої...
А що вони?
Ну, в мене, коли ти тридцять плюс дівчинка, тобі пишуть або хлопці, для яких ти мілфа, знаєш, ну, яким вісімнадцять, і вони там, ви дуже сексі, мені дуже приємно.
Так, так, так. <laughs>
Мені дуже приємно. Чоловіки, дякую вам за ці повідомлення. Або святі отці мені пишуть, в мене є двоє святих отців, які постійно мене вітають з усіма релігійними святами, які присилають мені картинки, квіточки, там, фото свого саду, там, чи, чи схід сонця. І я насправді їх дуже ціную, і, і мене це дуже гріє.
Це що, це ж обов'язкова традиція в Вайбері на всі свята присилати ці картиночки. А, до речі, а де вони?
Ну, не в Вайбері, вони мені в інста, в інста вони мені пишуть, та, та, та.
Нічого собі. Так вони продвинуті вже святі отці.
Ну, та.
А різниця в віці важлива чи ні? От у відносинах між чоловіком і жінкою?
Мені здається, взагалі різниця у віці не важлива, тому що кожна душа, вона має свій вік, і дуже часто тобі може бути шістнадцять, а йому може бути... О Боже, зараз кажуть, що я дітей <laughs> заставляю зустрічатися з дорослими чоловіками. Але я і про друзів. Я, наприклад, з дитинства дружила завжди з людьми, які старші від мене, на років десять-п'ятнадцять.
Угу. Те саме. Угу.
Е, та, і тому мені здається, що ні. Особливо, коли це любов щира, коли це класні щирі почуття, то вік взагалі не має ніякого значення.
От на чоловікові, що тобі більше подобається? Якась стильна а, борода, легка така небритість чи повністю поголене личко?
Ну, якщо пригадати останній кліп Латекс Фауни, там, де лизати мед прямо з вулика, то мені здається, що вуса – це дуже ок.
О, вау! <laughs> Боже, та що ж це таке?
<laughs> Ти, в мене тато з вусами. Е, треба дивитися від ситу... залежить від ситуації. Ти знаєш, буває, буває, що хочеться, щоб трошки він коловся, буває, щоб хоч... хочеться, щоб був гладенький.
Ну та, до речі, та, та.
Так.
Я вже, знаєш, ти мені нагадала цей кліп, я вже трохи збудилась.
По-різному. Тебе вдома живе питон. А то не та пісня, але відео таке, як закрию очі, то бачу їх перед собою. Я, до речі, я, до речі, їм написала, що я згодна вступати з ними в гріх, тим більше, що вони збирали кошти на З С У. Я кажу, тільки пан Роман, напишіть мені, бо я би хотіла з вами. Знаєте, пан Роман?
Я думала, ти написала йому, що а можна я буду наступ, в наступному кліпі акторкою <laughs> для елементів?
О, ні, ні. Я такі штуки я люблю робити поза, поза камерою.
А, ну, до речі, теж непогано. Що ти робиш з речима, які вже виходять з моди? Типу, я впевнена, що в тебе купа речей, купа шмоток за весь час <laughs> той, коли ти є артисткою. Що з ними робиш? Комусь даруєш, або просто викидаєш, позбавляєшся їх, чи залишаєш, складіруєш?
Ем, Є костюми концертні, які в мене викликають якісь особливі спогади. І я не можу їх викинути.
Угу.
Це сукня, в якій я перемогла на фабриці, яку мені вручили тоді як переможеця. Вона така вся розшита. Я, я в неї не влізаю, і я її не буду, напевно, вже носити, тому що вона не актуальна, але це моя пам'ять. Є там костюм з першого відеокліпу, теж я його зберігаю.
Угу.
Ем, є костюм з кліпу «Сукня біла», теж, який був для мене знаковий. А так, взагалі, я свої концертні костюми намагаюся роздаровувати молодим артистам. На мене дуже багато підписано молоді, які хочуть співати, і я пригадую себе в цьому віці, я знаю, що це таке, коли ти рахуєш кожну гривню, щоб записати пісню.
Угу. Блін, прикольно.
Молодець.
Е, та, тому я роздаровую ці костюми з речами, наприклад, якщо я не ношу, і вони класні, я теж можу віддавати знайомим, подругам.
Ага.
Дуже, дуже багато в мене таких історій. Е, а з того, що не актуальне, ти знаєш, мода повертається. І я знаю, що, наприклад, спідниця, яку я шила собі там, не знаю, років десять назад, вона провисіла в шафі, я про неї забула, потім я така відкрила, думаю, блін, це ж зараз такий тренд, і це так модно, плюс...
Скажи, зручно, як мода повертається, і можна <laughs> діставати речі там навіть не свої, можна і мамині речі діставати, тому що вона ж циклічна.
Е, та. Так, ну і плюс мода, це для мене особисто це про харизму. Е, є, не модно зараз носити хустку на голові, ніхто з нею не ходить. Але я в хустці почуваюся максимально комфортно, це моя штука, це моя фішка. Мені дуже подобається дуже багато прикрас. Чи це модно? Напевно, в якихось брендах, в якихось лукбуках можна це зустріти, але це не глобальна якась історія. Шукайте свої фішки, і тоді ви будете максимально модними завжди.
А взагалі, як ти відносишся до шопінгу? Там, коли йдеш знімати стрес в магазини, ти шопоголічка <laughs> чи ні?
У мене стрес від магазинів.
Стрес.
Я тобі серйозно кажу, я терпіти не можу ходити торговими центрами, магазинами, щось обирати, щось викуповувати. Я, наприклад, знаю там певні точки, де я можу купити взуття, чи те, де я можу купити верхній одяг, чи де я можу купувати хустки, а решту речей я купую на зйомках.
Угу.
Знаєш, коли стилісти тобі збирають, збирають луки, там приносять.
Та, приносять теж? Ну, я не розумію.
Так, приносять десять варіантів, і ти така поміряла, і з тих там щось обрала на зйомку, а решту така, ой, мені, до речі, треба були джинси, і оцей светрик, і ось такі штуки.
Та-та-та, забираємо, да?
Я втомлююся від шопінгу.
А чоловіку купуєш речі на свій смак?
Я купувала, але вони <laughs> зазвичай на нього великі. Він каже, ти щось мене якось більше, більш масивним бачиш. Я перестала це робити, бо мені здається, що це така штука. Речей може бути небагато, але вони мають тобі класно дуже подобатись. І ти маєш почувати себе в них комфортно.
Угу.
І мені здається, що дорослі люди мають обирати для себе їх самі. Хоча ну, я, я роблю подарунки, але так, ну, дуже точково.
А ти любиш більше а, робити подарунки чи отримувати подарунки?
Я люблю робити, і віднедавна я люблю отримувати. Певний період життя ти дуже багато віддаєш емоцій, дуже багато віддаєш енергії і всього, і, і забиваєш на себе. А потім розумієш, що найближча твоя людина – це та, яку ти бачиш в дзеркалі.
Так.
І якщо ти не будеш любити себе, люди це навколо дуже сильно відчувають і, і так само тебе ігнорять, не люблять, хейтять і все решта. Тому треба починати з любові до себе і робити собі невеличкі подарунки, точно для того, щоб спина рівніше була. І це не обов'язково має бути щось дуже круте і дороге.
Я одразу витягнулася такого.
Та, я теж, до речі, і втягнула. Це можуть бути, я не знаю, стрінги якісь класні, мережені, які ти собі купила.
Так. Балувати себе хоч чимось.
Та, і ніхто їх не бачить, ти собі їх вдягла, але ти собі їх подарувала, і ти від цього класно себе почуваєш.
Так.
Я на честь релізу сьогодні собі точно зроблю якийсь подарунок.
<laughs> І це правильно, до речі. От мене тішить той факт, от те, про що ти казала, що тільки зараз, мені здається, так масштабно починають всі а, задумуватись про це, починати пропрацьовувати там всі свої дитячі травми, аля, і починати любити себе.
Угу.
Не знаю, можливо, це в моєму оточенні останнім часом це тільки почало приходити. І я сама над цим почала теж працювати, тому дуже добре зараз тебе розумію.
Е, я думаю, що це пов'язано із обставинами, в яких ми живемо, і з війною так само. Там ми зрозуміли, що Це як в літаку, знаєш, ти можеш допомогти тому, хто поруч з тобою, коли ти сам на себе вдягнув цю кисневу маску.
Угу, угу, угу.
Е, і, і треба до себе звертатися, треба питати себе, як ти себе почуваєш, треба питати, е, що ти хочеш, і чітко знати відповіді на ці запитання. Тому що тоді простіше і сьогоднішній день жити, так, насолоджуватись ним і планувати завтрашній. Я навіть книжку про любов до себе написала, до речі, з, та, з українським видавництвом, вона вже буде цієї осені, і це теж про любов до себе, це моя автобіографічна історія, е, коли я розказую про Олю з, з, з горщика, та?
Серйозно?
І про Олю, якій сьогодні тридцять сім років, яка сьогодні е, має сина восьмирічного, має сім'ю, яка лишилася в Україні, яка переживає всі ці події, яка була і психолога, і психіатра, яка і була в дієтолога, і худла. Е, тобто це мої автобіографічні історії, але я думаю, що вони будуть лягати на всіх дівчат, тому що ми дуже схожі. Е, і там навіть будуть сторінки, де ти можеш взяти ручку і про себе теж написати. Так, так.
Дуже круто. А як називатися буде?
Е, як полюбити ту, що в дзеркалі?
Коли вийде?
Е, буде в листопаді вже в, дру... в друкованому вигляді, а в жовтні можете замовити і купити собі таку.
Дівчата, чекаємо, обов'язково треба буде почитати. А як ти вважаєш, чи правильно ділитися з чоловіком, а чоловіку з дружиною, якимось секретиками попередніх відносин?
Угу.
Взагалі треба говорити про колишніх, розказувати свої історії? <laughs> Чи краще все-таки закрити свого шкіряного ротика <laughs> і притримати від гріха подалі всі ці історії?
У мене пісня є, знаєш, любов з колишнім, то не гріх, то волонтерство. Це ж таке, це коли ти робиш щось для людини і ти не чекаєш нічого назад. Та? Це таке, такі безумовні стосунки.
Так.
Ну, насправді, ем, якщо хочеться просто один одного трошки...
Підкольнути?
Та трошки додати перцю в стосунки, можна згадувати це, але мені здається, що е, коли ти вибудовуєш стосунки з якоюсь людиною, у вас з'являється стільки спільних історій, і ті історії, які були, вони настільки відходять далеко, що вони вже не тригерять. Ну, вони якось не чіпляють, і набагато цікавіше якраз таки. Я як людина, яка в шлюбі прожила, ну не в шлюбі,
Скільки років ви, до речі, разом?
офіційно дев'ять, а в стосунках двадцять три. Я тобі хочу сказати, що ну, заклеїти от симпатичного хлопця, який там буде зараз іти парком, та, це набагато простіше, ніж постійно знаходити якісь штуки, які викликають емоції в людини, яка поруч з тобою дуже давно.
Угу, угу.
І в цьому якраз таки жіноча майстерність і чоловіча майстерність.
Так, сто відсотків.
І це набагато цікавіше. Набагато цікавіше. І ти себе тоді по-іншому бачиш, ти себе інакше відчуваєш. І ти знаєш, що ти ще уху! <laughs> І дуже-дуже так.
В принципі, у тебе є стимул шукати в собі щось нове і е, шукати в своїй людині, яку ти наче вже знаєш як облупленого з усіх сторін, шукати щось нове, як ви змінюватись разом.
А це не шукати. Ти, коли ти змінюєшся, і людина теж готова рости, як особистість окремо, вам завжди є про що поговорити.
Угу.
А якщо людям є про що поговорити, їм є про що позайматися сексом.
Так, так. Як змінилось твоє життя після народження дитини?
Як змінилось?
Як твоя кар'єра, твій стан, ти як жінка, от що ти можеш основне виділити?
Е... Ну, мною перестало кидати, як батюшка кадилом в церкві, знаєш, я і, і в стилі музики тоді визначилася, я тоді зрозуміла чіткіше, хто я, я тоді зрозуміла чіткіше, яких людей я хочу поруч з собою бачити, тому що в тебе підвищується, напевно, не, не тільки тривожність перший час, та, в тебе підвищується відчуття світу, в принципі, загалом, тому що ти його відчуваєш тепер через себе і через свою дитину. Ем, мені здається, що я стала глибшою. Мені тоді, до речі, після пологів, я приходила на зйомки, через два тижні вже я вийшла з декретної відпустки, мені тоді дуже багато чоловіків почали робити компліменти, що ти стала така жіночна, ти якась стала більш врівноваженіша, знаєш.
Угу.
І ти, напевно, після народження дитини, ну, в мене так було. Я думаю, що у жінок різних по-різному, є такі жінки, які не хочуть народжувати, і це ок теж. Але в мене тоді якесь особливе відчуття сексуальності з'явилося. Я зрозуміла, що це не глибоке декольте і короткі спідниці, як в сімнадцять років, що сексуальність – це зовсім про інше, і це особлива енергія, а не тільки прелюдія в п'ятнадцять хвилин.
<laughs>
<laughs>
А які поради можеш дати от молодим матусям?
Поради. Бля.
Ну, типу, знаєш, жере пісок, хай жере.
Перша порада. Діти. Діти – це цікаво, Бог вам в поміч. Отак. Це єдина порада, яку я можу дати, тому що кожна окрема дитина – це окрема планета, і я впевнена, ти знаєш, що діти народжуються, вони не народжуються випадково, це не хомячки, яких можна завести. Ми приходимо в цей час, в певний момент, в правильний момент, і Нестор – це, напевно, мій найкрутіший вчитель. Е, що я можу порадити? Напевно, кайфувати від того моменту, коли ти ще молода, а дитина ще маленька. Тому що це такий, ну, це дуже, дуже зворушлива історія, і мені здається, що це одна з тих історій, яка буде потім в старості дуже гріти.
А Нестор дивиться твої інтерв'ю? Спостерігає за мамою. Ти не боїшся, що він побачить ту програму? <laughs> Та, а, блін, ніч у клубі, пам'ятаєш, було десь роки три е, тому, а, де ви пили з Василісою, та, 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 та.
Яку? Де ми пили? Я, Козловський, Каднай?
І ти розказувала про секс в ліфті у Нью-Йорку.
Та. Ти знаєш, я, ну, зрозуміло, що я йому вісім років не ставлю всі дорослі програми, я йому не розказую, ну, то я намагаюся не матюкатися, хоча він чув, як я матюкаюся.
Ага.
<laughs> Е, але я не клею з себе е, цю цнотливу таку недоторкану зюзю, тому що я не хочу, як деякі артисти, боятися дати своїй дитині телефон до рук, щоб він заліз у Google.
Угу. Угу.
Він бачить маму рівно таку саму вдома, на роботі, і, і він не те, що знає ці історії, він їх чує краєм вуха, він дуже розумний хлопець.
Та діти насправді все знають, все чують з самого дитинства, та.
Так, і він все, він все знає. І я не боюся, навпаки, мені здається, що це ок, якщо якусь історію він дізнається від мене, ніж він почує її на вулиці, чи хтось там скаже, а ти знаєш, там твоя, твоя мама, він скаже, знаю, що розкаже деталі.
Це твоя мама?
<laughs>
А якщо побачиш сина раптом з вейпом чи сигаркою, а, ну, у всіх буває якийсь час в певному віці, коли хочеться все спробувати.
Угу.
Що ти будеш робити?
Ну, по-перше, та, я, я хочу дуже, я зараз як тьотя, та, в хусті ще така жіночка, послухайте, <laughs> хочу звернутися до молоді е, і сказати, що, блін, е, ну, не вживайте херню.
Як ти з ним будеш справлятись? Давай.
У мене є дуже класна лікар, нутриціолог, та, е, яка дуже багато класних історій робить, і вона постійно навчається. І вона мені казала, що ці вейпи, оці всі штуки, де наливаються жижі, що це формалін.
Та, та.
Формалін – це та штука, в яку пускають е, трупи, та, щоб вони зберігалися. Та. І вона казала, що після цих штук нічого з легенями зробити не можна. Тобто, якщо вже, я скажу сину, якщо ти хочеш вже спробувати покурити, давай ми візьмемо просто тютюн та якусь таку штуку і зробимо.
Ага. Бо, знаєш, сідай кури, да? Приймай.
Ну, не, не, я не думаю, що це при мамі, ну згадай себе, це ніколи не відбувається при батьках, але ну, я, я хочу, щоб він знав, що це гидота ще та, і, будь ласка, не куріть цю жижу.
Послухай, мене мама тільки в цьому році дізналася, що я можу покурити якісь там, от, щось потягнути, якийсь кальян, якийсь айкос.
Коротше, це жижа, не куріть цю жижу, бо потім від неї обвисає обличчя, груди заправляються в труси, і потім ви після тридцяти будете такі бабки виносити лікарям, що краще ви їх витрачали, не знаю, на Збройні Сили України, на своє здоров'я, на подорожі, на книжки, на щось класне.
А, так. Якби тебе... Ладно, відійдемо від е, теми цієї.
Що, промила тобі мозок?
А,
<laughs> Промила, просто скажи. Ні, ну, ну прикинь.
а ну дайте мені потягнути.
Дай, дайте мені, дайте пихнути.
<laughs> Да. О, до речі. А, якби тебе раптово на вулиці, типу, зупинила поліція і за щось затримала.
Mm.
А, от немає тебе. Твої друзі одразу що подумають і рідні? За що тебе заарештували?
За що мене зараз?
За що тебе можна заарештувати?
<sighs> За довгий язик.
<laughs> За надмірну сексуальність.
Ні, в мене, в мене є така схильність ні, говорити те, що я думаю, знаєш, і не всім людям це подобається. А, і я насправді з часом зрозуміла, що і не всім треба це говорити.
Угу.
Тому що, ну, будь готовий, якщо ти прямо засовуєш свою думку комусь отак між очі, вона може прилізти назад. Але поставити на місце можу. Тепер розумію, що коли заходять на мою особисту територію, коли зачіпають щось, щось, що я вважаю своїм сакральним, в мене виростають кігті і зуби.
Бо ти киця.
Арр.
Киця.
Очі чорниця.
А, а взагалі колись, коли-небудь приймала участь в якихось бійках, типу там передрягах, викликала когось на стрілку в школі?
Е, ні, за мене хлопці, я знаю, що набивали стрілки. Е, та, там були.
Да? Сама ні з ким не це?
Сама ні, але я ходила на бокс. Е, в, в мене, я дивилася бокс з дитинства, мені подобалося, я вболівала за Кличків, за Володю особливо. Е, ой, Володя, де ти був, коли я була нічия? А, і ну, мені подобався цей вид спорту, і чоловік з сином мені, до речі, подарували абонемент, у мене було декілька тренувань. І я е, зробила травму, зараз ноги не можу тренуватися, але в мене був пул тренувань, так що я можу нормально дати в челюсть.
А що, що сталося з ногою?
А, довга історія.
Добре. А, дай, будь ласка.
Злізала з мітли <laughs> і послизнулася.
Понятно, що ти сьогодні на машині ще і мітлу поламала.
Та, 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 злітала в мітлу.
Давай а, ти дасиш всі на, всім нашим глядачкам, всім нашим чудовим дівчатам України три головні поради від Олі Цибульської на сьогоднішній день.
Три головні поради. Е, перша. Дбати про себе е, і питати себе, як ти, себе особисто перед дзеркалом кожного ранку. Це дуже важливо. Друга порада е, – мріяти. Мрії – це дитяча дуже історія, яку ми з віком забуваємо, але вона нас окриляє, вона дає нам сил, вона нас підживлює, і вона нам допомагала не опускати руки, коли ми сиділи в паркінгах, та, коли були дуже сильні обстріли і продовжуються обстріли. Оця мрія про нашу перемогу, про наше майбутнє, про ваш будинок, про вашу класну сім'ю, про класну музику, про класну любов, класний поцілунок – це дуже-дуже допомагає, про кар'єру, про все. І третє, не слухайте всяку херню від артистів, блогерів. Живіть своє життя.
<laughs>